Пістолети, карабіни та мисливські рушниці. Загалом сотні одиниць зброї і тисячі відстріляних патронів в одному місці. Це не військові навчання, а GUN OPEN DAY.
Ми завжди збираємо десь близько тисячі людей. Це не тільки ті, хто стріляє, це вони приходять з родинами, з дітьми. Це абсолютно безпечно. В Україні сьогодні е, власників зброї, які володіють е, зареєстрованою зброєю, орієнтовно півтора мільйона осіб. Це величезна армія, величезна спільнота. Сьогодні е, українська зброярська галузь фактично відсутня. Сьогодні ми кажемо про те, що вона тільки з'явиться після того, коли е, буде ухвалений закон про цивільну зброю і боєприпаси.
Сигнал, один выстрел, кобуру. Три попытки. Оборот оружия в Украине должен регулироваться законом, а не инструкциями Министерства внутренних дел. Парадокс нашей страны в том, что у нас любой законопослушный гражданин старше двадцати пяти лет может без, без проблем на законных основаниях оформить себе разрешение на те виды оружия, которые во всем мире считаются армейскими штурмовыми.
Зброярська така культура, вона розвивається дуже стрімко, бо народ трохи перелякався через війну. З чотирнадцятого року дуже багато створюється громадських формувань, там, громадських організацій, які займаються зі зброєю, там, Український легіон, там, Загін територіальної оборони Бориспіль, Асоціація ветеранів спецпідрозділу «Альфа». Тобто, якщо ви хочете вчитись чомусь, дуже багато організацій, які допоможуть цьому.
Працюю.
Багато дівчат серед інструкторів.
А серед інструкторів м, поки що одна.
А взагалі багато от, е, дівчат, жінок приходять е, вчитися стрільбі?
Зараз стало більше набагато. Бо зацікавилися, а мабуть, більше м, е, з самооборони, мабуть, дівчат зацікавили. Вони приходять зараз набагато більше, ніж раніше. Бо раніше тільки хлопців це цікавило, а зараз вже і дівчата приходять.
Дітки приходять, їм це якби також цікаво, тому що батьки в цьому зацікавлені, да, вони намагаються там їм подражати, розповідають правила, після цього ми дозволяємо їм покористуватися, ну, постріляти, спробувати, відчути, як це.
Якщо не готовий стріляти, то палець має бути біль, біля затяжного механізму.
Стріляти.
Або на корпусі зброї, або на пістолетній рукоятці. Все.
Мені розказували, як, що, як правильно потрібно тримати зброю, щоб, ну, щоб вона безпеч, безпечно щоб було, коли, коли при пострілі, щоб не попасти в когось. Цікаво тим, що можна щось навчитися краще.